Тут. Э, всем привет, ребята!
Молочка. Молочка поп'є. Пошли.
Привет, это я. І в мене взагалі нема грошей, але я зараз покажу, як дуже швидко отримати гроші. У мене даже такий гарний скін. От такий от у мене гарний.
Пошли вже, не буду.
Так отако випала эта панночка.
Бо тебе не буду.
Ідемте. Дивіться, скільки у мене монет. Ой. <laughs> Ідемо до цього капіталоса. Ка- Ой, капіталуса. Лусіндра. Минуту. У мене телефон упав. Короче, нажимаємо дуже багато сюди раз. І ви получаєте монети. Ікс сто. Я собі наклацала дуже багато. Так, і тепер я даже можу крутити это колесо. Тут, кстати, мені і випала це, ця, это, це хутро. Я даже змогла купити отакі це все. І сьогодні ми будемо проходити Улій, бо я його відкрила наконец-то. Кстати, в іншому відео я теж показувала, як це зробити, типа, як побачити дуже багато, типа, щоб отримати дуже багато монеток. Йдемо до Улія. А, кстати, хочете, я вам покажу дуже якусь странну вещь в этой игре, якщо зайти в Улій. Ідемте сюди.
Купили таке, як будеш брати таке.
Ми починаємо, да, игру.
А де як своє буде? Своє немає.
Якби таке чисті люди, то воно вигодніше купляти у людей десь. Як чисті люди, а як таке воно засиране.
Бачите? Ідемте зараз до Улія. Да-да, до Улья, ви не ослышались.
А як воно засиране таке, то я не хочу.
Е, а куди йти до Улія? Я не пам'ятаю, куди йти. А он до. Я тут взагалі не пам'ятаю.
Ще сірий зараз повно.
Зараз ми долетимо до Улія.
Нема коровей.
Даже сюди можна зайти. І дивіться.
Так і люди є, я гаджу, що такого.
Дем, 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 дем. І дивіться. Дем, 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 дем. Я не знаю, чи воно було таке, але точно нет.
Не звони.
І потім виходимо, да?
Ладно.
Потім ми починаємо грати так само. Ну, дивіться. У нас тут тепер два водоспада. Дивіться, це вообще якась містика. А ще дещо. Якщо ми зайдемо туди в улій, ми зможемо в нього потрапити. Так само ми зможемо сюди потім потрапити. Ми зможемо все зробити.
Вона буде.
Слуї? Слу... Чуєте? До сих пор ця музика. А тепер ми зараз попробуємо дещо інше зробити. Ми попробуємо у самих этих паркурів зайти в паркур. Интересно, у нас получится чи ні? Зараз ми це дізнаємося. Я думаю, що получится. Но як це буде работать? Подивіться, ця кнопка до сих пор тут є. Я нажимаю і я потрапляю в обычный мир.
Ходи, зайчику, ходи. Ти зразу вже
Подивіться, далі знову водоспаду тут нема. Але це дуже странно. А тепер ще одна містика. Якщо ми знову зайдемо сюди, ну да. О. Як это работає? Як это работает? Тут ночь. Кстати, нам нічого це про черепашка тоді не сказав. А тут день! Що за місяць? Даже якщо... Я не бачу тут ніякого. Подивіться, і сам йду. Нам нічого тепер не каже. Моя любима пісня.
Бо, бо будеш лапати все.
Кстати, хочете ще одне дуже прикольне покажу? Ну, е, це не стосується Черепахограда.
Влада, ходи їсти.
Тобто, тобто трохи стосується. Короче, йдемте сюди. Та зараз я прийду якісь. Та я не хочу. Ой, зараз!
То вже ж і так є та бульба холодна.
Короче, йдемте і сюди. Пару раз. Дивіться, з прыжка. Якщо ми будемо дуже сильно падати і дуже довго, то дивіться, нам поставили камінь. Ми такі, ой, мені поставили камінь. Это вообще класно, скажіть.
Ну, що будеш лежати? На ровер їздити. А, ну, ну, що це таке, без ліфта. Так що я думала, що ти не. Ходи, Владка, ходи, зайчику.
Бабу, я знімаю відео!
Лена, ти там. Та й картошка холодна, вона і так така тепленька.
Бабо.
Ну. Ходи. Ходи, тут потім.
Почекайте, ребят!
Не бій.
Я знімаю відео і воно потім в YouTube. Якщо
Не кричай.
Ходи.
Де ти їсти?
Як хочеш.